Брест, Сталінград і Берестечко. Усі в одному, здохнеш, чорт, українських соколів гніздечко, нескорений аеропорт. Дрижи Донецький і Луганський, кізячно мордений кацап, наш сад кривавий, Гетсиманський, чертячі там обрубки лап. В нім грузи 200, що з Рязані, і 300 родом із Москви. На укрів йшли побєдно п'яні, тепер поповнюють рови. Фронт від нескорених могила, для кацапіська ватних рож. Табличку смерть їм спорудила, подох за путінськую ложь. Смерть ворогам, героям слава, та не на дні, а на віки. Блакитна й жовто-золотава, носіть її, чоловіки. Ви не в парадному мундирі, забрав його останній борт. Ви зберегли в примарнім мирі нескорений аеропорт. Nebratan, нескорений аеропорт. Незламним захисникам Донецького аеропорту присвячую.